Вчора в телецентрі відбувся Житомирський регіональний партійний форум «Від стабільності до добробуту», на якому свої програми представляли кандидати в депутати по мажоритарці від партії регіонів. З людьми і для людей. Під таким гаслом пройшла презентація передвиборчої програми кандидата в народні депутати по шістдесят другому округу Сергія Рижука.
Хочеться неймовірно. І до чого я прагну, то я скажу, до чого я не прагну насамперед. Я не прагну до кар'єрного росту. Моя біографія легко позбавляє мене необхідності ще раз якісь здобувати кар'єру. Я перед вами стою, ваш обранець і лідер партійний, який пройшов від колгоспника до міністра, про яку кар'єру ще говорити.
Проаналізувавши потенціал, який був створений за два з половиною роки, Сергій Рижук наголосив на тому, що влада перейшла у фазу активної допомоги кожній людині, а саме через робоче місце, підвищення заробітної плати, відповідні пенсії та все те, що дозволяє людині почувати себе комфортно.
Ми сміливо говоримо, щороку двадцять-двадцять п'ять відсотків зростання зарплати. Ми сміливо і рішуче кажемо, що мінімальна пенсія буде на двадцять відсотків вищою мінімального рівня заробітної плати. Ми кажемо, що щорічно ми будемо щоквартально підвищувати пенсію.
Крім Сергія Рижука, свої передвиборчі програми представили ще чотири кандидати в депутати по мажоритарці від партії регіонів. В цих програмах вони пропонують виважену і реалістичну програму формування суспільства вільних та заможних громадян. І запевняють, шлях від стабільності до добробуту – це шлях національного прогресу заради нової якості життя громадян України. Чоловіки наголошували на тому, що роблять все заради спільної мети – створення належних умов для гідного життя громадян держави. Закінчився форум концертною програмою. Яна Чорпицька, Богдан Яремчук, студія Це Т В.